Драйвові та нестримні. Журналісти ВІККА-НОВИН знайшли найшаленіших музикантів Черкас. Гурт «Роллер Дженоа» знають за їхні рокерські викрутаси та якісну музику. Історія про них – продовження циклу сюжетів до Дня музиканта. Про відривних та шалених – наша Катерина Ковбій.
Наймузичніші поганці Черкас. Гурт «Роллер Дженоа» на своїх репетиціях встигають і пограти, і поваляти дурня.
Такими класними нас сделаю, в принципе, я.
Своїми ритмами хлопці розгойдують Черкаси вже більше 4 років. І за цей час, зізнаються, зрозуміли, у чому їхня перевага.
У нас есть фантазия, у нас... Ну, просто мы как бы три друга, которые собрались с одной идеей. Вот. И поэтому, ну, я думаю, это какой-то, знаешь, маленький, типа, как-то успех в этом есть. Вот, что мы на одной волне, так скажем.
Хоч хлопцям за 20, відчувають вони себе й досі, зізнаються, старшокласниками.
Лучше не відчувати себе 17-річним пи***ком, чим 35-річним з таким пузом. Ні, ну, музика стала чуть краще, тому що я знайшов методом проб і ошибок те, що я можу краще. Тому що насправді грати треба те, що в тебе виходить краще всього, а не те, що ти любиш більше всього.
Для своєї музичної практики хлопці з «Роллер Дженоа» часу не шкодують. На музиці, кажуть, концентруються і на репетиціях, і на виступах. Відтак, аби порозглядати дівчат зі сцени, найчастіше їм часу просто не стає.
Я просто очень редко смотрю в толпу. Я больше сконцентрирован на музыке, чем на том, кто на меня смотрит или нет. Потому что если я не буду концентрироваться, я буду играть тяп-ляп, и точно за мной никто бегать не будет.
Вже більше місяця хлопці працюють над новими піснями. Їх черкаській публіці обіцяють показати вже зовсім скоро. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА-НОВИНИ.